Мама, пока.
Наша початкова ціль – проїхати всю Європу, витрачаючи щонайменше грошей, використовуючи автостоп, каучсерфінг і просто шукаючи пригоду на одне місце. Офігенний сніданок. У нас такий вайбовий ранок. Сніг і мороз. Реальність поїздок така, що я нічого не встигаю. Бо сьогодні я півдня буду працювати в
Макдональдсі.
Дороги нема.
Прикольно.
Гайд, як переходити дорогу, коли ти не знаєш правил дорожнього руху. Поліції немає, червоний пішли. Заявочка на влог з поліцейського відділку. It is the luxurious co-working ever. Я викладаю англійську.
Записуйтесь.
Розваги для бідних студентів. Мама, пока.
Соня сьогодні працює, тому я відповідаю за контент. Вона сказала показувати якийсь крінж треш, але просто подивіться, в яке місце я приїхала. Можливо, все-таки буде треш. Думаю, можливо, спуститись сюдою.
Чи виживу я?
Це було одне з найгірших занять в усій історії мого викладання. Не можу, ну капець. Вона нарешті дійшла. Я думала, вона вже не прийде.
Серед траси заяць.
Офігеть! Я машина! Вечеря — це булочка із м'яском сірочки.